Вас вітає компанія Green Way Auto, і у нас сьогодні знову на перегляді Mazda шість в універсалі, два літра бензин атмосферний, на який ставиться газ, і автомат п'ятиступінчатий гідротрансформатор, дві тисячі восьмий рік. І знову ми це, такий автомобіль привезли із Швейцарії. Розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання реєстрації в МРЕО з урахуванням пенсійного фонду три відсотки буде коштувати вам десь чотири з половиною тисячі гривень. Я зараз зовні покажу, як виглядає цей автомобіль. Пройдусь товщиноміром, лакофарбове покриття, історію, технічно все розкажу про цю машинку. Зразу в двох словах: не битий, не фарбований. Товщиноміром пройдусь, покажу. Противотуманки, ксенон, лінзи, практичний серебристий колір. Машина заведена, працює рівно, тихо. Технічно, можна сказати, ідеально. Ось стан зовні цієї красотки. Є м'ятинка. Ви прийдете, переглядати автомобіль її не буде, вже записався <clears throat> до майстра, витягне. Ну, зовні по кузову в дуже класному стані. Технічно як нова, салон як новий. Є ще одна вм'ятинка мікро. Її теж витягнемо. Нічого критичного. Тому на це не звертайте увагу. Прийдете на перегляд, все буде рівно. Ось так виглядає зовні автомобіль. Тепер пройдемось товщиноміром, подивимось по лакофарбовому покриттю. Допуски десь до ста, ста десяти мікрон, десь так у Mazda. вісімдесят п'ять, рідна фарба. Навіть капот не фарбований. сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят вісім, п'ятдесят один, п'ятдесят шість, п'ятдесят три, шістдесят сім, шістдесят чотири, шістдесят шість, сімдесят сім, пластик, дев'яносто, дев'яносто чотири, вісімдесят, шістдесят два, п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят. Друзі, бачите, нефарбований автомобіль. Це для поціновувачів нефарбованих автомобілів. Тепер е, технічно і салон. Стан салону. Гляньте на цей стан. Ідеальний. Карти, пороги, накладки, пластик, резинки, крісла. Центральний підлокотник є. Клімат-контроль. Гідротрансформатор п'ятиступеневий Aisin японський. Мега надійний. Ідеально переключає, в парі з цим двигуном прекрасно відпрацьовує. В салоні не курили, запахів посторонніх немає. Багажник в кінці покажу. Потолок акуратний, чистий. Водійська дверка. Часті-, частіше всього затирається, царапається. Гляньте на стан. Ідеальний стан. Електричне складування дзеркал. Водійське крісло.
Трохи у нас темно сьогодні, тому камера погано витягує. Але, в принципі, все видно дуже добре. Шкіряний мультируль, стан як новий. Тепер, що у нас є? Датчики світла, датчики дощу автоматичні. сто вісімдесят тисяч — це оригінальний пробіг. Двигун як новий працює, чесно скажу. А, щас два ключі. Заглушив, запалення включаю. Ідеально машина завелась. Показує, світло включене. Значить, клімат працює, холодом, теплом дує. Обороти піднялись трішки. Ну, перевіряв, працює точно. Зараз підемо подивимося, як працює двигун. Звук двигуна. Ось робота двигуна. Тут, е, до речі, все сухо, в пилі, в робочому стані, не мито. Тому легко замітити, якщо будете перевіряти там запотівання, підтікання мастил і все таке. Прокладки якісь і все таке. Тому тут спеціально нічого не мили і не будемо. Робота двигуна ідеальна. Ну, тут чуть по звуку. Масло не бере. По вихлопу це все теж видно. Так, тепер підемо подивимося багажник і історію по цьому автомобілю. Величезний багажник, найбільший в своєму класі. В принципі, цей кузов у Mazda найбільший в своєму класі. Е, тут класно, що мені дуже подобається, не в кожної машинки така функція є. Рычажки раз і падають зразу крісла задні в рівний пол. Практично. Далі, тут двойний пол. Знизу там є ніші різні. Що машина Швейцарії, ось бриф. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий, сто вісім кіловат, сто сорок сім кінських сил. Власником був там он Бернард, п'ятдесят дев'ятого року народження. Тільки привезли І Швейцарії свіженька машинка, є сертифікат, розмитнена. Далі сервісна книжка, гарантія, все тут є. І ось е, класні документи основні, на яких прошу вас звернути увагу. Е, тут розписано по Т О і на якому кілометражі що робили. Ну, наприклад, двадцять перший рік, шостий місяць, сто шістдесят одна тисяча. Да? Тут показано, що коли мінялось. Далі. І так от, двадцятий, вісімнадцятий рік, сімнадцятий, п'ятнадцятий, чотирнадцятий, бачите, там тринадцятий, двадцять, дванадцятий, одинадцятий, все, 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 все розписано, де на якому пробігу що робилось. Тому історія є, це вигрузка з баз європейських. Пробіг оригінальний, підтверджується. Технічно ідеальна машина. По розходу палива п'ять і вісім траса, сім і вісім змішаний цикл і місто десь десять-одинадцять літрів. Це, можна сказати, дуже-дуже малий розхід для такого класу автомобіля. Тому, друзі, кому потрібна Mazda така, приїжджайте, дивіться, тестуйте. У нас стоїть на автомайданчику три таких автомобіля в такому кузові. Всі дві тисячі восьмого року, всі в універсалі з двигуном два нуль бензин атмосферний, який ставиться газ на нього без проблем. Два авто, один автомобіль синій уже з газом, ця без газу. І ще одна така бронзова на механіки, шестиступка, теж бензин без газу. Тому закінчую перегляд. Анонсую, що у нас працює програма «Лізинг-кредит». Приїжджайте, тестуйте, дивіться. Дуже-дуже хороший, достойний варіант. Жива Mazda. Ржавчин такого там рижиків якогось нічого тут немає. МРЕО рядом, в одну сторону два кілометри, в іншу сторону два кілометри, тому без проблем зареєструємо дуже швидко. На цьому, друзі, все. До зустрічі!